Води. Перед погрозою Твоєю вони тікали, перед голосом грому Твого тремтіли. Підвелися гори, зійшли долини до місця, що Ти їм призначив. Постав їм границю, якої не перейдуть, щоб знову покрити землю. Джерела посилаєш у ріки, які течуть проміж горами. Усю звірину, що в полі вони напувають, дикі осли там гасять свою спрагу. Над ними кублиться небесне птаство, з-поміж гілляк дає свій голос. Ти напуваєш гори з твоїх горниць, земля насичується плодом діл твоїх. Вирощуєш траву для скоту, зелено вжиток людям, щоб хліб із землі добували. Вино, що серце людське звеселяє, олій, що від неї сніло обличчя, і хліб, що скріплює серце людське. Насичуються дерева Господні, кедри ливанські, що посадив їх. На них гніздяться птиці і бусли, на кипарисах їхнє житло. Високі гори для оленів, скелі для зайців притулок. Ти створив місяць, щоб значити пори, сонце знає свій захід. Наводиш темряву, і ніч надходить, що в ній ворушаться усі звірі дібровні. Левенята рикають за здобиччю своєю, поживу від Бога для себе просять. Ховаються, як тільки зійде сонце, лягають у своїх норах. Виходить людина до свого діла і до своєї праці аж до вечора. Яка, як твоє діло, Господи, сила, у мудрості все ти створив, повна земля твоїх створінь, ось море велике прешироке, у ньому плазунів без ліку, звірів малих і великих. Там кораблі проходять, є й левіатан, якого ти створив, щоб ним бавитися. Усі вони від тебе дожидають, щоб дав їм у свій час поживу. Коли даєш їм, вони і збирають, <clears throat> як розтулюєш твою руку, вони насичуються благом. Вони бентежаться, коли ховаєш вид свій, як забираєш дух у них, вони гинуть і повертаються у свій порох. Зішлеш свій дух, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі. Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми. Спогляне він на землю, вона стрясається, торкнеться гір, вони димують. Я буду Господеві співати, поки життя мого, псалми співатиму, поки буду жити. Нехай буде приємна йому моя пісня, у Господі веселитимусь. Нехай грішники з землі щезнуть, і беззаконник більше нехай не буде. Благослови душе моя Господа, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського і за блажнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, боголюбивого єпископа нашого Кир Миколу, чесне пресвітерство, Христі дияконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за обитель цю, за кожне село, місто, країну і за тих, що з вірою живуть вони, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими, пом'янувши самих себе і один в одного все життя наше Христові віддаємо.
Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе. Вислухай мене, Господи. Нехай піднесеться молитва моя, мов кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня.
Вислухай мене, Господи. Постав, Господи, моїм устам сторожу, до дверей губ моїх варту. Не дай схилитися серцеві моєму до чогось злого, ані чинити лихі вчинки з людьми, що творять беззаконня, ні ласощів їхніх я не хочу їсти. Нехай праведник по-доброму б'є мене й виправляє, а олія грішного нехай не намастить голови моєї. Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки. Якщо суддів їхніх скинуть в ущелини скелі, то почую, що слова мої любі, немов би хтось розбив і розрив землю, розкидано їхні кості перед адом. Бо до Тебе, Господи мій Боже, мої очі, до Тебе прибігаю, не губи душі моєї. Збережи мене від петлі, що її наставили на мене, і від сельця тих, що творять беззаконня. Нехай грішники впадуть у власні сіті всі разом, а я пройду безпечно. Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся, скаргу мою перед ним виливаю, мою скруту йому я виявляю. Коли тривожиться мені дух мій, ти знаєш мою стежку. На дорозі, де я ступаю, тайно розставили сельце на мене. Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто дбав би за мене, нема куди мені втікати, нема нікого, хто піклувався би мною. До Тебе, Господи, взиваю і кажу, Ти моє прибіжище в землі живих, Ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене. Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати імені Твоєму. Мене обступлять праведники, бо Ти добро мені вчиниш. З глибин взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. Нехай будуть Твої вуха уважні до голосу благання мого. Коли Ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто встоїться, Господи, та в Тебе є прощення. До хреста Ти, Христе, дав себе прибити, наскрізь пробили Твої руки й ноги, бік же Твій святий прокололи, Виточуючи мені преблагий краплі божественного спасіння кров і воду, щоб мій бруд і проказу обмити. Слава Твоїй всещедрій доброті. Задля імени Твого надіюсь на Тебе, Господи, надіється душа моя на слово Твоє, надіється душа моя на Господа. Страждання витерпів Ти, Владико, щоб звільнити від страждань усіх, що поклоняються Твоїм стражданням і добровільній жертві, списові цвяхам і тростині, що їх Ти добровільно і довготерпеливо витерпів, щоб і мені, Господи, заради Твоїх страждань виєднати вільність від страждань. Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі, нехай уповає Ізраїль на Господа, агнеця безплямна, бачивши агнця добровільно піднесеного на дерево, ридаючи жалібно кликала: горе мені найлюбіший сину, що тобі заподіяло безбожне зборище, бажаючи мене осиротити найлюбіший. Бо Господа милість і відкуплення велике в нього, він визволить Ізраїля від усього беззаконня його. Настала богоносний, ясніша від сонця пам'ять твоя, що промінює тих, які вірою до тебе приходять, наповнює запахом безсмертя і виточує душам ісцілення Єфреме, молільнику за душі наші. Хваліте Господа всі народи, прославляйте Його всі люди. Чудотворче Єфреме, будилами стриманості переміг ти тілесні пристрасні почування і появив на землі ревність безтілесних, підкоривши духові всі тілесні прагнення, перебуваючи нині в небесних оселях, молися за душі наші. Велике бо до нас Його милосердя і вірність Господа повік.
Блажений Єфреме, ти поклав за основу чеснот, зречення з похитливости давнього чоловіка, і направду зодягнувся у Христа. Тому й засоромив ти, преподобний, багато ворожих наступів, ставши начальником ченців, моли його, щоб спастися душам нашим. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Безліч монахів вшановує тебе, Отче наш Єфреме, як свого наставника. Твоєю бо стежкою ми справді навчилися праведно ходити. Блажений той, що трудився для Христа і посоромив ворожу силу, ангелів співбесіднику, преподобних і праведних співучаснику, молися з ними Господеві, що помилував душі наші, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Давнє гірке Адамове куштування осолодив ти, покуштувавши жовчі оцту найсолодший сину, піднятий на дерево, тому, воскреснувши, як всесильний, і мені судде справедливий, будь осолодою лікувальним стражданням твоїм, казала діва, плачучи.
Премудрість прості.
Світло тихе святої слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, доживши до заходу сонця, бачивши світло вечірнє, славимо Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достойно є повсякчас прославляти Тебе голосами побожними, Сину Божий, що життя даєш усьому світу, тому світу весь славить Тебе.
Будьмо уважені, миру всім, премудрість, будьмо уважені.
Милість Твоя, Господи, буде зі мною по всі дні життя мого.
Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме, на зелених пасовиськах Він поселив мене.
Господи, буде зі мною по всі дні життя мого. Сподоби, Господи, цього вечора без гріха зберегтися нам. Благословений Ти, Господи, Боже отців наших, і хвальний прославлений ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх, благословений Ти, Владико, врозуми мене установами Твоїми, благословений Ти, святий, просвіти мене установами Твоїми. Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх, Тобі належить хвала, Тобі належить пісня, Тобі належить слава, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Повніме вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими, пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Вечора всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просімо.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл нашого, Господа просімо.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших Господа просімо.
Подай, Господи.
Добро і пожиточно для душ наших і миру для світу, Господа просімо.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі покаянні завершити, Господа просімо.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболісної, безданої, мирної оправдання на страшному суді Христовому просімо.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими, пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти, Бог милості, ласки, людинолюбності, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
Духові Твоєму.
Господеві прихиліть.
Господи.
Нехай буде влада царства Твого благословенна і дуже прославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Піднісся ти на хрест і спас рід людський, Христе Боже, славимо Твої страждання. До Тебе я підношу мої очі, до Тебе, що живеш на небі, як очі слуг на руки свого пана, як очі слугині на руки своєї господині. Так очі наші дивляться на Господа Бога нашого, поки не змилосердиться над нами. Прибито Тебе до хреста, Христе Боже, і відчинились райські двері, славимо Твоє Божество. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надто ми наситилися зневаги, надто наситилися душа наша, глузування ситих зневаги гордих. Мученики Твої, Господи, забувши про все житейське, не зважали на муки задля життя прийдешнього, тому стали його спадкоємцями і радіють з ангелами. Їхніми молитвами дай Твоїм людям велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, коли сонце побачило повішеного Тебе, сонце правди, проміння своє сховало, а місяць світло на темряву змінив.
І зранене було серце Твоє всенепорочної Матері. Нині відпускаєш слугу Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. У тобі, Отче, вірно збереглося те, що в первообразі. Взявши бо хрест, пішов ти за Христом, і ділом навчав гордувати тілом, бо воно минуще, а дбати про душу єство безсмертне. Тому й радіє з ангелами преподобний Єфреме дух твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бачивши на хресті Агнця і пастиря і Спасителя світу, мати твоя мовила, плачучи, Сину і Боже мій, світ веселиться, приймаючи визволення, але моє серце горить, дивлячись на твоє розп'яття, яке ти за всіх терпиш.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кір Володимира, Боголюбивого єпископа нашого Кір Миколу, всечесніших отців наших архімандрита Ожерію, протоігумена Володимира, ігумена Миколу, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий і людинолюбний Бог єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, якої неустанної помочі є цей храм святий, молитвами святих славних і всехвальних апостолів і силою чесного животворчого Хреста, молитвами святого преподобного Єфрема Сирійця і святого отця нашого Альфонса, блаженного Миколая, Василія, Зиновія, Івана і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Владичице, прийми моління слуг Твоїх і визволь нас від усякої нужди і печалі.
Волі.